Привіт! Мене звати Ксенія, я спеціаліст природнього омолодження, ділюся секретами краси. З набряком треба починати знизу. Тож сьогодні саме ці вправи, які допоможуть вам трошки розшевелити ці шляхи проходу. Підписуйтесь і гарного вам перегляду! Прокинувшись вранці, я рекомендую попрацювати зі стопами. Ви можете виконувати масаж руками, проходячись по кожній частині вашої стопи. Ви можете пропрацьовувати стопи м'ячем протягом однієї хвилини. А коли ви війдете в азарт, це може достатньо більше часу у вас займати. Так виконуйте з двох сторін, пропрацьовуєте кожне місце. Таким чином і проводите діагностику, якщо ви робите це вперше, і визначите свої якісь больові місця, на які треба звернути більше уваги. Далі вам рекомендую сісти в положення метелика, звести ноги і, наскільки це можливо, тримаючи рівно поставу, взятися за стопи і робити такі рухи, наче ви рухаєте крилами. Не одразу піддасться вам ця вправа, проконтролюйте себе, своє положення, верхівкою тягніться вверх, спина постава розслаблена, пряма, і робимо такі рухи протягом тридцяти однієї хвилини. Піднімаючись ще вище, будемо працювати з плечами. Я рекомендую робити такі кругові рухи. Починайте зі своєї амплітуди, може не у всіх вдасться зробити саме такий оберт. Починайте з маленької, чи починайте з тієї, з тієї амплітуди, яку ви на сьогодні можете зробити. І з часом, коли ви будете виконувати цю вправу, ваша амплітуда, розмах буде ставати все більшим і кращим. Так, рекомендую починати з десяти повторів і доходити до п'ятдесяти, шістдесяти, а то і ста рухів на день. Ви побачите обов'язково результат, якщо будете робити це регулярно. Далі я рекомендую, попрацювавши з стопами, попрацювавши з тазом, з плечами, займатися поставою, займатися шиєю і далі вже займатися обличчям. І запрошую вас на інтенсив, який триває двадцять один день, де ми саме цим і займаємося.
Як і обіцяла, ділюся з вами і показую вам вправи для леваторів, які не дають нашому обличчю спускатися і тягнутися донизу. Не забувайте підписуватися, ставити лайки і гарного вам перегляду. Починаємо з чола. Поставте руки над бровами, трошки натягуємо брови тканини вниз, починаємо піднімати наші брови доверху. Ось бачите, утворюються зморшки. Для того, щоб їх не було, ми фіксуємо наше чоло і починаємо робити рух догори. Так зробіть двадцять повторів. Потім робимо те ж саме, але затримуємося в такому положенні ще на двадцять секунд. І потім відпускаємо наше чоло. Додамо більший об'єм нашим вилицям і піднімемо куточки губ. Відкриємо О вільне, в впадини поставимо великі пальці. Ці вказівні пальці покладемо біля куточків очей і будемо посміхатися нашими куточками губ до вух. Без прикладання рук буде виглядати таким чином. Тобто ми працюємо з м'язами вилиць, ми не працюємо з м'язами очей. Це дуже важливо і треба контролювати і вчитися відчувати саме м'язи вилиць. І посміхаємося. Так виконайте двадцять двадцять п'ять. Звичайно ж, для більшого, яскравішого результату на вашому обличчю потрібен комплексний підхід, який я даю на інтенсиві за двадцять один день, де є вправи для кожної частини обличчя, є масажні техніки для підтягування обличчя, також є комплекси для стоп, з яких все і починається, і комплекси для постави, бо без неї ви не найкращим чином омолодите своє обличчя. Якщо для вас це актуально, переходьте за посиланням під цим відео. До зустрічі в інтенсиві, а ми продовжуємо підтягувати наше обличчя.
Далі приділимо з вами увагу нижній третині обличчя, а саме щокам і під'язичній зоні. Прикладіть руку до щоки і починайте круговими рухами всередині рота робити рухи. Відслідковуйте напруження обличчя, його не повинно бути. І робіть таку вправу, доки не відчуєте відчуття напруги стійке. І з іншої сторони повторіть так само в одну сторону і в іншу сторону. Не напружуйте обличчя і не напружуйте губи. Зона другого підборіддя. По-перше, треба прибрати всі фіброзні виникнення, які з роками ви могли накопичити, і потім вже працювати з самою зоною. Що ми будемо робити? Ми будемо висувати нижню щелепу вперед. Але при цьому треба робити це обережно, слідкувати за тим, щоб не було больових відчуттів і ніяких щелчків не було. Ми висуваємо п'ять разів вперед, п'ять разів затримуємося в статичному положенні. один, два. І так повторіть п'ять-сім підходів. Робіть цей комплекс вправ для підтягування обличчя природнім шляхом, і вже через деякий час ви побачите суттєві зміни на своєму обличчі і не дасте обличчю спускатися донизу. Дякую вам за перегляд і чекаю вас у наступних корисних омолоджувальних відео.